Навіщо ти сіла в ту чортову машину? Пробач мені.
Ти що, закохалась в нього, Ань?
У нас скоро весілля, і він має не тобою займатися, а мною.
Париж виділяє два мільярди євро на військової допомоги для України. До пакету увійшли ракети для літаків «Міраж», боєприпаси, протитанкові керовані ракети і бронемашини. Допомогу напередодні анонсував президент Франції Еммануель Макрон під час зустрічі з Володимиром Зеленським. Вони скоординували позиції напередодні зустрічі лідерів Європи, що відбудеться сьогодні у Парижі. Йдеться про саміт коаліції охочих об'єднання країн, які зголосилися надавати підтримку Україні у повномасштабній війні з Росією. Серед ініціатив союзників можлива відправка миротворчого контингенту.
Ніхто не хоче затягувати в війну ту чи іншу країну. Контингент дуже важливий для контролю. І передусім контингент, в будь-якому випадку це бойовий склад, але вони передусім для того, щоб контролювати ситуацію, моніторити ситуацію, проводити спільні тренування, а також забезпечити, унеможливлювати будь-яку, будь-які бажання Росії повернутися з тією чи іншою хвилею агресії.
Це сигнал, що якщо буде нова атака проти України, то будуть атаковані не лише Зе Ес У, а також ці сили, наш розгорнутий контингент. А коли наш контингент опиняється в такій ситуації прямого конфлікту, він отримує вказівки безпосередньо від генштабів своїх країн. І тому ми чітко будемо діяти.
Просто зараз почуємо заяви президентів президента України та Франції, президентів України та Франції Володимира Зеленського та Еммануеля Макрона.
Пане та панове,
C'est un, un plaisir et un honneur d'accueillir de nouveau à Paris le président Volodymyr Zelensky.
для мене велика честь і приємність знову вітати в Парижі президента Володимира Зеленського. Дякую, дорогий Володимире, що ти тут.
D'être là et à travers vous,
У вашій особі
c'est à toute la nation ukrainienne que la France adresse un message d'amitié et de soutien qui est clair et sans ambiguïté.
Франція посилає послання дружби і підтримки всій українській нації. І це послання не, не є двозначним.
Nous sommes et nous resterons résolument aux côtés de l'Ukraine.
Ми є і будемо рішуче поруч з Україною.
Il en va de l'intérêt du continent européen et de notre sécurité.
Це в інтересах європейського континенту та нашої безпеки.
Depuis plus de trois ans, l'Ukraine mène un combat qui dépasse ses seules frontières, c'est le combat de la liberté contre l'oppression, du droit contre la brutalité.
Понад три роки Україна веде боротьбу, яка виходить за її кордони. Це боротьба свободи проти гноблення, боротьба закону проти жорстокості.
Nous avons en effet changé d'ère et l'agressivité de la Russie ne constitue pas qu'un défi à l'ordre global et à la stabilité du monde, elle impacte aussi très directement notre sécurité en Europe.
І е, агресивність Росії – це не лише виклик глобальному порядку та світовій стабільності, це також безпосередньо впливає на нашу безпеку в Європі.
Nous sommes depuis quelques semaines dans une phase décisive pour parvenir à mettre un terme à la guerre d'agression de la Russie.
Сьогодні ми перебуваємо у вирішальному етапі припинення загарбницької війни Росії.
Je salue ici l'initiative du président Trump qui vise à aboutir au plus vite à une diminution puis à une cessation des hostilités dans un séquençage qui doit nous À parvenir à une paix solide, durable, qui garantisse la sécurité de l'Ukraine et la stabilité sur notre continent.
Я вітаю ініціативу президента Трампа, яка спрямована як на якнайшвидше скорочення І, і, і потім припинення бойових дій у тій послідовності, яка би могла допомогти нам досягти міцного та тривалого миру, який гарантує безпеку України та континенту.
Et ces dernières semaines, nous avons très régulièrement échangé avec vous, cher Volodymyr, Monsieur le Président, comme avec le président américain Donald Trump et avec nombre de collègues que nous retrouverons d'ailleurs demain sur ce sujet.
Останніми тижнями я дуже регулярно спілкувався з вами, шановний Володимире, але також з американським президентом Дональдом Трампом, з усіма європейськими партнерами та союзниками, і про це ми говоримо завтра.
À Jeddah, le onze mars dernier, l'Ukraine a clairement exprimé aux États-Unis son accord pour un cessez-le-feu complet et sans condition préalable pour une durée de trente jours, alors même que c'est elle qui est victime de l'agression.
У Джидді Україна чітко висловила Сполученим Штатам свою згоду на повну, на повне припинення вогню без жодних попередніх умов терміном на тридцять днів.
Nous attendons le même engagement de la part de la Russie.
Незважаючи на те, що це вона жертва агресії, ми очікуємо таких же зобов'язань з боку Росії.
Ces derniers jours, les États-Unis ont échangé, grâce à l'hospitalité de nos amis saoudiens que je tiens à saluer, avec la Russie et l'Ukraine afin de faire cesser dans un premier temps les frappes sur des infrastructures énergétiques et de travailler à un cessez-le-feu en mer Noire.
Останніми днями Сполучені Штати вели переговори завдяки гостинності наших саудівських друзів. Переговори Росією та Україною, щоб припинити удари по енергетичній інфраструктурі і працювати над припиненням вогню в Чорному морі.
Ces mesures peuvent constituer un premier pas vers un cessez-le-feu plus large, ouvrant la voie à la construction d'une paix qui garantisse la sécurité de l'Ukraine, même si je constate la volonté aujourd'hui clairement établie par la Russie de réécrire ou de réinterpréter ce qui aurait été discuté ou agréé en listant de nouvelles conditions.
Ці заходи могли би стати першим кроком до ширшого припинення вогню, прокладаючи шлях до побудови миру. Хоча я бачу спокусу російської сторони переписувати, перетлумачувати те, що вже обговорювалося чи погоджувалося, шляхом перерахування нових умов.
Loin de prouver qu'elle veut vraiment la paix, la Russie continue de fait, jour après jour, de frapper intensément le territoire ukrainien, y compris des cibles civiles.
І до того ж Росія не доводить, що вона справді хоче миру, оскільки день за днем вона продовжує завдавати інтенсивних ударів по території України, в тому числі по цивільних об'єктах.
Ces frappes, nous les condamnons et elles doivent absolument cesser. Au total, là où vous avez su, Monsieur le Président, prendre le risque de la paix, en proposant et en acceptant ce cessez-le-feu de trente jours en mer, mer et sur les infrastructures civiles, à date, la Russie n'a apporté aucune réponse solide et par ses actes, elle a montré sa volonté de guerre et de continuer d'agresser.
Ці, ми засуджуємо ці удари, вони повинні бути повністю припинені. Франція з першого дня заявила, ми не залишимо Україну одну. І ми підтримуємо ці, ці, ці перемир'я в мирі, в повітрі. І ми бачимо, що Росія на це не пішла і своїми актами реальними підтверджує, що вона продовжує вести війну.
Nous avons pris des décisions importantes lors du dernier Conseil européen et l'approche de la paix par la force est celle que nous continuons à poursuivre.
На, на Європейській Раді двадцятого березня ми нагадали про ключові принципи впровадження цього підходу.
Et c'est pourquoi la discussion que nous venons d'avoir, que nous continuerons tout à l'heure, et la, le sommet que nous tenons demain pour bâtir cette paix solide et durable pour l'Ukraine et pour l'Europe, va nous permettre d'aborder plusieurs points.
І ми продовжуємо далі думати, як вибудувати цей стабільний мир для України.
D'abord et avant toute chose, le soutien immédiat à l'Ukraine. Nous devons le poursuivre.
І нам спочатку треба продумати на найбільш негайну підтримку Україні.
Il est nécessaire pour continuer la résistance. Et j'ai pu annoncer aujourd'hui deux milliards d'euros supplémentaires de soutien de la France sur le plan militaire à l'Ukraine.
Ми повинні продовжувати її. Хотів сьогодні оголосити новий пакет підтримки, військової підтримки для України вартістю в два мільярди євро.
La France, depuis le début, vous le savez, apporte des capacités qui répondent aux besoins prioritaires des forces armées ukrainiennes.
Ця підтримка, вона повинна безпосередньо відповідати першочерговим потребам українських збройних сил.
Et nous avons préparé une aide supplémentaire avec des missiles anti-chars Milan, des moyens de défense aérienne comme des missiles Mika, qui équipent les Mirages qui ont été livrés, ou encore des missiles de défense sol-air Mistral.
Це, наприклад, протитанкові ракети «Мілан», проти, засоби протиповітряної оборони, ракети «Міка», це літаки міст, які, ракети «Міка», які оснащені на «Міражах», це ракети наземного захисту «Містраль», це також засоби, які дозволять Україні тримати фронт, бронемашини ВАБ, А М Ікс десять, Р Ікс.
Pour tenir sur le front, les armées ukrainiennes recevront également des blindés V A B, des chars A M X dix R C, mais également de nombreuses munitions, dont certaines téléopérées ou des drones. Et nous avons aussi avancé sur les coopérations en matière satellitaire ou d'intelligence. Et ce soutien sera complété Par des productions d'équipements en Ukraine grâce au partenariat noué avec nos entreprises de défense.
Це боєприпаси, включно з дистанційними керованими боєприпасами, і це також виробництво техніки в Україні завдяки партнерським відносинам з нашими оборонними підприємствами.
Ces deux milliards d'euros de soutien, c'est une part de ce premier volet et notre volonté demain est de mobiliser tous les partenaires qui sont présents pour continuer ce soutien immédiat à l'Ukraine.
Це, так би мовити, наше перше зусилля в цьому плані військової підтримки негайної для України, мобілізувати зусилля наших партнерів.
Le deuxième élément de la discussion portera sur le cessez-le-feu durable, en s'assurant qu'il puisse être observé et respecté.
Другий елемент нашої завтрашньої дискусії буде націлений на тривале підтримання припинення вогню, щоб контролювати, моніторити і підтримувати.
Ce sera une partie importante des travaux que nous mènerons demain avec nos collègues européens pour précisément bâtir ce séquençage, un cessez-le-feu mesurable de court terme, les discussions politiques, et ensuite, et qui pourra être consolidé et pleinement suivi.
І цей аспект ми будемо обговорювати, як вибудувати цю послідовність припинення вогню, контрольоване і, і, і потім як виходити на перспективу тривалого миру.
Le troisième élément de discussion concernera le format futur de l'armée ukrainienne.
Третій елемент дискусії – це майбутня модель української армії, тому що коли буде підписана мирна угода, найбільша гарантія для України – це мати свою власну армію, яка буде стояти першим заслоном і перешкоджати новим атакам, новій можливості атаки російської армії.
Car la première garantie de sécurité pour l'Ukraine de demain, une fois la paix signée, ce sera d'avoir un format d'armée crédible qui permette de dissuader toute nouvelle agression et de résister éventuellement à de nouvelles attaques de l'armée russe. Et nous aurons l'occasion de revenir en détail demain sur ce volet.
Про це ми завтра теж будемо говорити.
Le quatrième élément, ce seront les forces de garantie dans le cadre d'un accord de paix, non pas sur la ligne de front, mais en deuxième rideau, comme une réserve stratégique, si l'on peut dire, pour aider à dissuader toute nouvelle agression russe.
Четвертий елемент – це сили Сили забезпечення гарантій. Вони не будуть стояти безпосередньо на лінії контакту, а на другим, другим заслоном для того, щоб також бути силою стримування.
Là aussi. Les travaux des chefs d'état-major ces dernières semaines ont permis de progresser sur la planification de propositions d'options solides.
Ми зараз наші групи працюють по плануванню таких етапів.
Ce sera aussi une part des discussions de demain. Tels seront les quatre éléments qui structureront nos échanges demain et dont l'objectif, vous le voyez bien, est de permettre à l'Ukraine de maintenir la situation sur le terrain et de résister à l'agression russe, mais aussi de construire les éléments crédibles de cette paix durable que nous appelons de nos vœux, quelle que soit l'évolution des discussions.
Отже, завтра наші дискусії будуть проходити по цих чотирьох напрямках. І наша мета – дозволити Україні, по-перше, утримати зараз ситуацію на фронті, чинити відсіч агресії зараз, але при цьому наближати перспективи тривалого миру, які ми, до якого ми всі прагнемо.
Je veux ici le redire avec force, la France poursuivra son engagement.
Хочу запевнити, Франція буде продовжувати свої, свої зусилля, буде робити це у, у, у координації з американцями і узгоджуючи з європейцями.
Elle le fera en soutien des efforts américains, en concertation avec ses partenaires européens et alliés, et avec une détermination qui ne faiblira pas. Nous avons toutes ces dernières semaines, je l'ai dit, échangé en permanence avec le président Zelensky, j'ai échangé quasiment quotidiennement avec le président Trump aussi, et nous avons mené un travail très étroit avec nos partenaires britanniques, avec qui on travaille tout à fait main dans la main, et avec aussi nos principaux partenaires européens, qui seront présents autour de nous demain.
Ми не лише будемо посилювати їй цю підтримку. Я постійно тримаю зв'язок з президентом Зеленським, дуже часто спілкуюся з президентом Трампом. Ми втрьох, Франція, Британія і зараз і, і, і Штати активно працюють втрьох, і, і, а завтра також будуть присутні наші європейські партнери.
Je veux être très clair ce soir, la Russie ne saurait avoir un droit de regard sur le soutien que nous apportons et que nous apporterons à l'Ukraine, ni ne saurait dicter les conditions de cette paix durable.
Я хочу також підкреслити, Росія не має права голосу з того, що впливати на наші рішення, рішення, які можемо ми робити для того, щоб підтримати суверенітет, український суверенітет, тому що йдеться про суверенітет України і йдеться про безпеку нашого континенту, європейського континенту.
Parce qu'il en va de la souveraineté de l'Ukraine et parce qu'il en va de la sécurité de tous les Européens. Monsieur le Président, cher Volodymyr, vous recevoir ce soir est à nouveau pour nous un privilège.
Дорогий президент, дорогий Володимир, ви втілюєте всі для нас
Vous incarnez la résistance d'un peuple qui refuse de plier face à l'inacceptable, face à la La force brute ou au fait accompli.
сміливість нації, які робить все можливе для того, щоб чинити цей опір.
Et cette résistance force le respect de tous les Européens.
І цей такий опір, він не може не викликати, не викликає повагу всіх європейців.
Elle force le respect des Françaises et des Français, parce que nous savons aussi que c'est de notre sécurité dont il s'agit.
Ми знаємо, що йдеться тут про нашу власну безпеку.
C'est pourquoi vous pouvez compter et pourrez compter sur le soutien et l'engagement de la France à vos côtés, parce que l'Ukraine mérite la paix, et que pour vous avoir vu ici, un soir de décembre deux mille dix-neuf, dans une discussion à l'époque avec le président Poutine et la chancelière Merkel, j'ai vu combien vous vous battiez pour préserver cette paix.
Тому ви можете розраховувати на нашу підтримку, на ангажування Франції. Фран... Україна заслуговує на мир. І я пам'ятаю, коли грудневий вечір дві тисячі дев'ятнадцятого року у вас була дискусія з президентом Путіном і з канцлером Меркель. Я вже тоді відчув, як ви будете боротись за цей мир.
Et je ne laisserai réécrire aucunement l'histoire par certains.
І історію не будуть, історія не буде переписана.
Il n'y a qu'un agresseur et il n'y a qu'un résistant. L'agresseur, c'est la Russie. Le résistant, c'est vous.
У нас в цій ситуації є лише одні факти: Росія – агресор, Україна – жертва.
Et les Européens, comme les Américains, n'ont pas d'autre choix que celui de leur histoire, du respect du droit international et du respect de leur propre sécurité.
І е, у нас сьогодні, з точки зору європейської історії, з точки зору поваги до міжнародного права, у європейців немає іншого вибору, ніж підтримувати Україну.
Merci d'être là et nous serons là aussi.